У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році серед безкраїх хвиль Середземного моря розгорілася героїчна подія – повстання запорожців на турецьких галерах, очолюване Самійлом Кішкою. Самійло Кішка, колишній кошовий отаман, ще тисяча п'ятсот сімдесят третього року потрапив у полон до турків під час невдалого походу. двадцять шість років він пробув у неволі, кайданами скутий, але незламний духом. Турки використовували полонених козаків як веслярів на галерах, де ті день і ніч гребли під батогами наглядачів. Та настала мить порятунку. У тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли галера, на якій був Кішка, вийшла в море, запорожці, злагоджено і рішуче, підняли повстання. Вони зірвали кайдани, захопили зброю, перебили охорону та оволоділи судном. До повстання долучилися інші невільники з сусідніх галер. Вони перехопили кілька суден і, керовані Кішкою, повернулися додому, до рідного Дніпра. Це було не просто звільнення, це був символ незламної волі і козацької гідності. Самійло Кішка повернувся в Україну як герой і знову став кошовим, ведучи запорожців у нові походи.